Всім привіт! Ще одна важлива тема в програмуванні – це масиви. Ця тема вона є у кожній мові програмування. Кожна мова вона містить певні методи, функції для роботи з масивами. Давайте розглянемо, які є особистості застосування масивів в мові C#. Ну, по-перше, що таке масив? Масив – це іменована структура даних фіксованого розділу, яка є в пам'яті комп'ютера, і вона містить в собі послідовність однотипних елементів. До масива можна звертатися, до кожного елемента можна звертатися за допомогою індексу. C# підтримує декілька типів масивів. Одновимірні, багатовимірні, це у нас двовимірні, можуть бути тривимірні і так далі. Але на практиці застосовуються тільки двовимірні і більше їх не застосовують. Ще є такі ступінчасті, ми їх також сьогодні розглянемо, але вони не дуже такі найпоширюваніші, тобто їх ми з вами точно не будемо використовувати, але щоб ви знали, то ми їх також розглянемо. І так, що таке одномірні масиви? Одномірні масиви – це послідовність якихось значень, вони записуються в пам'яті комп'ютера так от послідовно. Це лінійний масив, тобто тут є у нас фіксована довжина і є якийсь тип даних, які будуть збережені всередині цього масиву. Ось на малюнку це просто виглядає так. На відміну, давайте я вам покажу далі одразу, як виглядає багатовимірний. Ось, наприклад, так. Тобто це у нас двомірний масив, він може так виглядати. Або там може бути ступінчатий. Давайте картинку одразу вам покажу, а потім повернемося назад. Отак виглядає ступінчастий. Так, повертаємось назад. Одновимірний масив. Для того, щоб оголосити такий масив, то ми записуємо тип, ставимо такі дужки квадратні, а потім пишемо ім'я масиву. Ну і в кінці, звичайно, пишемо крапку з комою. Приклад оголошення такого масиву, ось, наприклад, так. Це у нас оголошується масив цілих чисел. Тут важливо зробити таке зауваження, що в мові C# в масиві масив – це такі посилання, це тип даних посилання. І це насправді не просто дані, тобто коли ми звертаємось, ми звертаємось не до даних, а ми звертаємось до ячейки пам'яті, до комірки пам'яті, де у нас записане це дане. Ну, зараз, може, це буде так для вас складною темою, але просто десь потрібно собі там в голові запам'ятати, що у мові C, C# і таких інших мов це у нас посилання йде. Для того, щоб одразу виділити пам'ять, тобто посилання, це просто ми посилаємось на якусь комірку пам'яті, і далі від кількості елементів буде виділено такий чи інший розмір пам'яті. Для того, щоб при оголошенні одразу виділити багато пам'яті стільки, скільки потрібно, то тоді використовується оператор new. Цей оператор є також в інших мовах програмування, ми зараз говоримо про C#. Для створення такого масиву пишеться ось такий тип запису. Тобто у нас є тип, є квадратні дужки, далі ім'я масиву дорівнює new, тип і довжина масиву. Довжина масиву, тобто скільки елементів буде всередині масиву. Ось, наприклад, отак. То ми оголошуємо зміну, змінна називається array, тут йде оператор new, і далі ми пишемо, що він складається з 10 цілих елементів. Також потрібно зауважити, що починаються елементи, індексування елементів починається з нуля. Ну, це не повний запис, він не відповідає повністю ось цьому запису. А тут далі приклади, які саме так і записуються. Тобто спочатку ми пишемо тип елементів, вказуємо квадратні дужки і далі записуємо ось так. Тобто тут ми ось ці всі записи, вони рівноцінні. Тобто ви можете оголосити цей масив і вибрати будь-яку запис для того, щоб оголосити цей масив. Цей масив буде у нас містити 5 елементів, і ось такими значеннями вони будуть заповнені, ці елементи. Так, для того, щоб звернутися до елементу масиву, використовуються індекси. І пам'ятаємо, що індекси у нас починаються з нулю. Наприклад, є у нас ось такий масив, він складається з трьох таких у нас значень. І якщо ми напишемо А2, то це у нас буде 30. Тобто це у нас буде це значення. Чому? Тому що тут йде перший це нульовий, потім перший, а потім другий. Коли ми пишемо А2, це означає, ми хочемо звернутися до другого. Якщо ми хочемо звернутися до першого, то ми повинні написати А0. В даному випадку, якщо ми напишемо А0 дорівнює 15 і дорівнює присвоїти 15, то ми запишемо на перше місце, ми запишемо значення 15. Ну і так далі. Якщо ми хочемо звернутися до інших, то ми також будемо у дужках записувати його індекс. Довжину, тобто скільки всього елементів в масиві, можна отримати за допомогою такого ключового слова length. Наприклад, якщо у нас є ось такий масив, і ми хочемо його заповнити якимось значеннями, то ми використовуємо цикл, і в циклі ми використовуємо ось це якраз ключове слово length. Тобто ми оголошуємо зміну, спочатку вона у нас дорівнює нулю, тому що у нас індексація йде з нуля. Потім ми пишемо умову, що індекс у нас менше цього значення. Ми не можемо тут написати менше і дорівнює, тому що ми повинні, раз починаємо ми з нуля, то повинні ми звертатися до останнього, це буде ось це значення мінус одиничка. Тобто тут у нас обов'язково йде менше. І ми збільшуємо це значення на одиничку при кожній ітерації циклу. Ну, а всередині що ми робимо? Ми просто беремо це значення масива, індекс такий і присвоїти таке значення. Тобто ми заповнюємо в даному випадку масив числами 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось такими числами ми заповнюємо цей масив. Якщо ми хочемо, наприклад, їх вивести, ми також можемо використовувати таку запис. Тобто то ми можемо звертатися за допомогою циклу for, звертатися до елементів, але також можна використовувати цикл for each, який якраз і призначено для того, щоб працювати з масивами. І всередині ми просто пишемо ось такий запис, оголошуємо змінну b, яка у нас буде рахувати кожне значення всередині масива bytes. І тут ми що робимо? Тут ми просто виводимо це значення в консоль. Якщо це буде консольна програма, то воно буде працювати. Так, далі, якщо ми хочемо скопіювати одне значення, точніше один масив в інший масив, то якщо ми напишемо просто ось так, коли ми присвоїмо значення одне в одне, то у нас буде копіюватися, ну краще ось цей приклад. Якщо у нас є ось такий масив, і ми потім робимо ось так, тобто оголошуємо якусь зміну і присвоїмо їй цей масив. Це у нас буде ось перший масив ось такий, і другий масив ми присвоїли, він буде ось таким. Далі, якщо ми змінюємо якесь значення, наприклад, нульове, тобто саме перший елемент, Ми ставимо 9, то у нас обидва масиви будуть мати на першому місці, на нульовому місці, так краще сказати, будемо мати там таке ж саме значення. Чому? Тому що масиви — це є посилання. Тобто у нас є два масиви у даному випадку, які, точніше дві змінні, які посилаються на одні й ті ж комірки пам'яті, тобто на один і той же масив. Тому, якщо ми так от змінюємо, то у нас змінюється якесь значення, і ці дві змінні вони будуть у нас мати однакові значення. Якщо ми хочемо мати різні значення, то потрібно копіювати кожен елемент масиву. Ось тут є приклад, як це робити. Тобто у нас є перший масив, він у нас містить три значення. Далі ми оголошуємо другий масив, який буде мати довжину масива таку саму, як у нас є довжина першого масива. А далі ми пишемо цикл for, і в циклі for від 0 до останнього значення ми робимо копіювання елементів масиву з одного в інше. Ось таким чином. Тоді у нас будуть різні, однакові будуть значення в масивах, але це будуть фізичні значення. От, далі, це у нас був одномірний масив. Ну, можна ще, до речі, можна ще в мові C# використовувати запис array copy, коли нам потрібно копіювати один масив в інший. Це є саме в мові C#, ну, не во всіх мовах є такий метод. Так, багатовимірний масив. Тут у нас ми говоримо про масив, який може містити, ну, якщо так представити, то містити рядки та колонки. Тоді це буде краще, ми будемо представляти, що це за масив такий. Ну, наприклад, якщо ви подивитесь на будинок, будинок у нас має поверхи і має вікна, і це у нас буде схоже на двомірний масив. Якщо ми кажемо про тривимірний масив, то ось, наприклад, ось тут є тривимірний масив. Ось тут у нас двовимірний масив, а отут у нас тривимірний масив. Це буде щось схоже на такий куб, де у нас є одне значення, інше значення і ще, так би мовити, глибина – це третє значення. Але у житті тривимірні масиви не використовуються, ну, хіба що ви там будете щось робити в графіці, тривимірна графіка, то там так, три координати, тому тривимірний масив. Ну, а в житті зазвичай використовується двовимірний масив. Як він оголошується? Оголошується він дуже просто. Тут оголошується в прикладі масив даних string, тобто рядковий тип, а тут оголошується цілого типу. І таким чином ми можемо оголосити. Якщо потрібно оголосити двовимірний масив, ви можете скористатися ось одним з цих способів. Тобто ви можете написати new, потім вказати, що у нас масив три значення по рядків і три значення стовпчиків, і далі задати значення для всіх цих елементів. Або ви можете не вказувати розміри, а вказати, просто написати кому і тоді задати всі ці значення. От, тут різниця буде, що можна, наприклад, тут вже не писати int, раз ми тут написали, ну а тут взагалі можна просто ось так написати. Тобто всі ці значення, вони однакові, можете писати, оголошувати масив, як вам буде зручніше. Так, далі, що тут ще можна таке вам сказати, що в масиві також є поле length, яка буде містити загальну довжину масиву. Також можна використовувати for each. Ну, ці, може, методи, може, ми з ними будемо знайомитися, методи, які є саме в C#, які повертають значення останнього індексу. Давайте ми це пропустимо, ви можете почитати, ознайомитися з цим, але я зараз вважаю, що це буде вам забагато, тому ми це просто пропускаємо. Але давайте звернемось ось сюди, подивимось. Тут у нас є заповнення таблиці двовимірного масиву, так мовити. І як воно робиться? У нас є один цикл, верхній цикл. У нас цикл йде по рядкам. Ми використовуємо в даному випадку змінна rowCount, яка у нас є значення довжини масиву. Тут можна було б написати по-іншому, ну, нехай буде так. Ну, головне, щоб ви запам'ятали, що заповнення, коли таблиця йде, то спочатку ми йдемо по рядкам, потім ми йдемо по колонкам, але це можна змінити напрямок, це взагалі від вас залежить. Якщо ви ось тут зміните ці дві змінні, напишете спочатку J, потім I, то це буде у вас, наприклад, спочатку ви йдете по колонках, потім по строках. Ну і далі тут щось робиться, тут дорівнюється, вираховується сума і записується в значення в цієї таблички. Також можна використовувати цикли for each, також можна використовувати цикли while, do while і так далі. З двовимірним масивом зручно працювати, коли у вас є, якщо ми говоримо про наші завдання, які ми робимо, наприклад, ігрові програми, то двовимірний масив, отак от, як він тут виглядає, зручно використовувати в таких іграх, коли у нас є якесь поле. Наприклад, у нас є шахматна дошка, то там буде у нас рядки і колонки, то ми можемо використовувати двовимірний масив. Але, ну, ще як, ну, хрестики, нулики, наприклад, також можна, хоча можна без масивів зробити, але можна використовувати двовимірний масив.
Далі, ще такий масив, як ступінчастий, я не буду на ньому зупинятися, щоб вас не заплутати зовсім, але просто запам'ятайте, що є ще такий масив. Ну, взагалі про нього не кажуть в інших мовах програмування, його зазвичай не використовують таке значення. Тому тут просто ми, ну, можете просто подивитись на ось це, на цю теорію. Як воно оголошується, то ви пишете просто, скільки у вас рядків, а скільки колонок ви не вказуєте, але потім, коли ви присвоїте значення, то ви ось тут пишете, скільки значень. Тут, наприклад, ми беремо 4 значення, тут 5 значень, там так далі. І таким чином у вас буде створено ось такий масив. Чому його не використовують? Тому що потрібно пам'ятати, який розмір у вас цього масиву, скільки у вас значень в кожному рядку. Якщо ви звернетесь ось до цього елементу, а його там немає, то система видасть вам помилку. Ось тому цей масив, ну, його так не дуже використовують. Ну, взагалі я скажу, що я не бачила, щоб його використовували. Можна обійтися двовимірним масивом, а якщо вам не потрібні ці значення, то там записати щось, ну, або 0 записати, або там мінус 1. Взагалі це залежить від того, для чого вам цей масив нужно. І тоді це буде зручніше, ви точно будете знати, скільки у вас рядків, скільки колонок, і це буде зручніше для вашої програми. От, тому це просто є, ви пам'ятаєте, що такі також масиви є, але, ну, ми не будемо точно його використовувати. Отже, що ми вивчили? Що масиви є у нас одномірні, є у нас багатовимірні, найчастіше використовуються двовимірні. Є таке поняття, як розмірність або ранг, це кількість індексів, за допомогою якого звертаються до елементів. Є розмір або довжина масиву, це взагалі кількість елементів в масиві. Розмірність кожного виміру – це якщо двовимірний масив, то буде рахуватися кількість рядків або кількість колонок. Так, змінна масиву – це якщо у вас цикл використовується, то ви тоді використовуєте індекс, і це буде так, якась там змінна. Отже, головне пам'ятаємо, що є одномірні, двовимірні, і далі, що звертаємося за індексом, індекси починаються з нуля, і є у нас значення length, яке означає кількість елементів в масиві. Це основні дані, які вам потрібно запам'ятати. Як саме використовують масиви і які є задачі. Якби ми з вами вивчали програмування в повному обсязі, то ми би вирішували ті завдання, які зазвичай вирішують при вивченні будь-якої мови. Там є сортування елементів масиву, тобто, якщо у вас є якісь значення, потрібно відсортувати їх в порядку зростання або зменшення даних. Пошук елементу в масиві, тобто перебрати весь масив і знайти якесь значення, там, яке дорівнює якомусь значенню або ще якоюсь умовно. Ці завдання, також багато інших, вони обов'язково є, як я вже сказала, при вивченні будь-якої мови програмування і набуття практичних навичків. Але ми з вами цього не будемо робити, ми просто будемо робити прості ігри і з використанням масивів. А всю цю теорію і то, як працювати з елементами масиву, ви можете потім далі вивчити, коли будете вивчати поглиблено мову програмування. Отже, на цьому все. Ми з вами познайомилися з масивами. Далі у нас будуть практичні заняття, де ми будемо використовувати ці масиви. Дякую за увагу. До побачення!